Але те, що відбувалося в таборі, ото з одного табору на другий, їх перекидували, у них було ще четверо дітей, люди не витримали і вернулись назад додому. Як не прикро, але таке буває. Коли мені було важко, я не знімав відео. Коли знімав відео, намагався не показувати це. І ще одне. Получив я перші виплати. Рівно 4 місяці, без 4 днів ми жили за власний рахунок. І опять же, це треба за 20 кілометрів від того місця, де я живу. У мене немає ні машини, ні проїзного. Вже можемо піти, маємо право піти до лікаря. Ту розсаду, яку я вирощував з Азії, там Альба, Бріла, ну ті сорта, що в мене були. В цьому регіоні, де я є, тут немає теплиць, тут все відкритий ґрунт. Тобто моя ніша тут свободна, не зайнята. Якщо будемо рухатись, то будемо рухатись в цьому направленні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливих відео, не пропустити нашу історію, щоб бути в курсі всіх дальніших подій, які відбуваються з нами. Вітаю, друзі! З вами знову Олександр. І продовжимо наше відео. Воно буде цікаве, корисне і прошу додивитися до кінця. Хто не підписався, підписатись на канал. Всім приємного перегляду. В общем, продовжимо ми. В минулому відео я розказував про нашу землю, про Німеччину, як ми сюди приїхали і що наразі відбувається тут. В общем, затрогувалася така тема, що до наших друзів приїхали рідні, родичі, і ось вони поїхали на табір. Були 3 дня в таборі, 3 дня вони приїжджали до них в гості, гостювали. Ну, але те, що відбувалося в таборі, ото з одного табору на другий, їх перекидували, в общем, вони не витримали. І не витримали вони оцього. У них було ще четверо дітей, і оцього психологічного, фізичного навантаження люди не витримали і вернулись назад додому. В общем, як не прикро, але таке буває. Буває і доволі таки часто. Я на таборі не був, я був набагато мені краще було. Я був на місії в церкві, де там не було цих умов, як на таборі, там як цигані, як другі національності. Там, ну, не на кожному так таборі, але переважна більшість, скільки я чув, скільки люди були в таборах, розказували, це, ну, умови невиносимі. В общем, але я і то скажу по собі, що мені, я чувствував себе без перебільшення, я чувствував себе, ну, не дуже комфортно і чувствував себе якимось загнаним вовком.
Дуже важко було психологічно, і фізично, і вже теж приходили такі мислі, такі думки приходили, хотілося все кинути і, ну, не знаю, тільки Бог допоміг нам це все пройти, витримати. І я дякую за це. Коли нам було, коли важко було, ви бачили, що я не дуже часто знімав відео. Коли мені було важко, я не знімав відео. Коли знімав відео, намагався не показувати це, якось, ну, щоб це не передавалося вам. О, але, на жаль, воно так і доволі часто таке є, що люди просто не витримують і виїжджають звідси. Поначалу, на початку їдуть сюди, думають, що тут буде, їх будуть зустрічати з квітами, все за них робити тут, як мені розказували тут, каже, люди, які приїхали перші, я питаюся, як ви робили те, як ви робили це? А вони кажуть, а ми не знаємо. Я говорю, як не знаєте, це ж проходили. Це каже, ми нас тут на руках носили, їх просто привозили, вони тільки розписувалися, все. А тут ти все це сам повинен робити. Ти повинен знайти машину, повинен знайти перекладача, поїхати десь щось, ну, і ти не знаєш, ти в чужій країні, ти, ну, перші місяці ти взагалі в шокі, ти не знаєш, що відбувається. О, і сам повинен це все робити. Ну, дякувати Богу, у нас є людина, яка трохи допомагає нам, але це дуже мало, дуже мало. Треба більше все робити самому. І ще одне. О, уже получив я перші виплати. Скільки получив, думаю, це некоректне питання. Це таке. Але нагадаю, що 4 місяці, рівно 4 місяці без 4 днів ми жили за власний рахунок. А вже з понеділка, тобто з завтрашнього дня, ми вже йдемо на перші, на місячні курси, ну такі, типу, адаптація, там знайомство, ну там не мову вчити, але ну такі, на місячні курси йдемо, на чотирьохнедільні, правильно сказати. І опять же, це треба за 20 кілометрів від того місця, де я живу. У мене немає ні машини, ні проїзного, нічого немає. Но від Джоб-центр нам вислав таку формуляр такий, де треба заповнити його, і буде проїзний коштувати 31 євро. Як його заповнювати, я не знаю. Завтра поїду на Джоб-центр, не на Джоб-центр, а в школу тую, там має адрес. Покажу запрошення, це, що вони дали від Джоб-центра. І оцей формуляр, два формуляра мені і дружині. Тобто і Джоб-центр потім поверне ці кошти 62 євро, потім Джоб-центр поверне за ці проїзні. Але ці проїзні, вони будуть дійсні тільки по цій землі, де ми вже знаходимося. Це земля Гессен. По всій Німеччині вони не працюють. По всій Німеччині стоїть 49 євро.
Проїзний квиток. Ще один момент. В общем, вже ми, Джоб-центр нам вже проплатив страховку. Ми отримали номер страховий. Тобто вже можемо піти, маємо право піти до лікаря і взяти направлення до вузького спеціаліста. Тобто і я інвалід, дружина моя інвалід, плюс ще в неї хвороби, за якою ми сюди приїхали, і от будемо потихеньку вже почати рухатись в цьому направленні. Тобто зараз у нас перше, що ми маємо зробити, це у нас школа і лікарня. Ну і потихеньку будемо далі йти. А ви, друзі, дивіться за нами, слідкуйте. Я думаю, буде цікаво. Ви слідкували за нами в Україні, як ми вирощували полуницю. Я думаю, тут буде не менш цікавіше, тому що, ну, пройти цей шлях з нуля, приїхавши в чужу країну, кинути сам на сам, без нічого. І я не знаю, як далі буде з цією мовою. І, ну, скажу одне, мені всі дзвонять, багато, багато запитань було, чи я назад повернусь, чи не повернусь. Ви запитуєте тут, я не знаю. Ну, моє серце лежить туди їхати, але ти дивишся, що там зараз відбувається, я не знаю. Що там відбувається, це просто жах. Мені дзвонять, кажуть: "Ти вже там, то вже не вздумай їхати назад". Я там, коли я там був, мені не хотілося сюди їхати і ніколи в житті я б не поїхав. У мене там, я ж говорю, я вже розказував не раз, що і строїв теплицю перед самим Новим роком, перед самим від'їздом. І планував зробити 2 на 3 холодильник такий, морозильник під розсаду. Ну, в общем, у мене були такі великі плани грандіозні. І це все я хотів зробити. Але, бачите, сталося зовсім не так. Але я думаю, жити можна і тут наладити. Да, мені писали в коментарях, що тут не все так просто і має бути все сертифіковано. Я, між іншим, я вже трошки так пробував цю сферу і насчет розсади полуниці. Це я дивився на Італію, де саме родина, де її вирощують, ці саджанці, ту розсаду, яку я вирощував з Азії, там Альба, Бріла, ну ті сорта, що в мене були. О, і там можна напряму мені взяти звідти вже. І плюс кажуть, що треба тільки сертифіковано, щоб навіть продавати розсаду. Нема питань, тут все сертифіковано, тут по чорному працювати не можна. Навіть якщо я буду вирощувати полуницю, то мені треба десь теж це все офіційно це робити. Треба буде і сертифікувати, і все <clears throat> робити. Але я говорю за одне, що тут буде набагато легше це зробити, тому що тебе, по-перше, держава підтримує, а по-друге, ти тут є, я вже Згадував в минулому відео, що є така фішка, що люди, які вирощують полуницю, вони не переймаються тим, що хто б її зібрав би цю полуницю, куди її вивезти, куди її продати. Вони просто відкривають двері, <laughs> відкривають <laughs> двері, люди приходять і собирають. І прямо на полі і розплачуються, прям там і розплачуються. Беруть скільки кому треба. О, це по-перше. А по-друге, я бачу, тут в цьому регіоні, де я є, тут немає теплиць, тут все відкритий ґрунт. Тобто моя ніша тут свободна, не зайнята. Тобто рухатись будемо, якщо будемо рухатись, то будемо рухатись в цьому направленні, в цьому напрямку. Кому цікаво, друзі, я думаю, буде цікаво, як вийде в мене чи не вийде в мене. О, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливих відео, не пропустити нашу історію, щоб бути в курсі всіх дальніших подій, які відбуваються з нами. Дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока, до нових зустрічей.